На цьому тижні стало відомо про те, що зобов'яжують обласні військові адміністрації переглянути список критичних підприємств. Сказали, що буде менше віддаватися електроенергії на, на, прикра-, на рекламу, на гірлянди, на ялинки, на подібні якісь речі. І як ти думаєш, чи може стати реально через такі кроки більше світла для побутових споживачів?
Да, тому що те, що в нас з критичною інфраструктурою в списк, в переліках, списках обласних адміністрацій, це нікуди не годиться. Що завгодно. Ринки, м'ясокомбінати, готелі, банки, що завгодно. Бачив особисто листа від е, крематоріїв, які внесені так само в список критичної інфраструктури і наполягають, щоб їх звідти не вилучали. Я з повагою ставлюся до крематоріїв як до ну, важливої частини інфраструктури країни, але я думаю, вона не настільки критична. Давайте ми живим поки електрики дамо, ну, чесно. А, тому я думаю, що певний ефект від цього рішення реально буде. Тобто не треба очікувати, що прям от все відразу стане дуже добре, ні. Але легше стане, тому що ну, дуже багато критич... критичної інфраструктури було не критичною.